Привітулі! Для контенту я прикупив на O L X ось такий міні в лапках ігровий П К. Я його купив суто для контенту, тому що мені цікаво його протестувати. Що у нас може бути зібрано в такому міні-ПК? Зразу скажу, обійшовся він мені O L X з доставкою. Відправляли Укрпоштою, тому що там була безкоштовна доставка, і вийшов він в тисячу сімсот дев'яносто сім гривень. І що в нас може бути в цьому маленькому П К? І чому я його купив? Тому що тут топова платформа F M два плюс. Ну ладно, про топово це я, звісно, пожартував, але тут у нас стоїть топовий процесор під ту платформу, а саме A M D A десять сімдесят вісім п'ятдесят K. Це у нас чотири ядра, чотири потока, там в турбобусі навіть до чотири і два. Стоїть навіть непогана материнська плата, шістнадцять оперативки доволі таки хороший, S S D-шка на двісті п'ятдесят шість, до речі, за свою ціну доволі таки цікавий комплект. І що саме цікаво, тому що у нас процесор це такі як сучасні Ryzen, які мають вбудовану відеокарту. А хто знає, наприклад, в Ryzen у нас доволі є таке потужне вбудоване відеоядро. А це у нас приблизно, це у нас дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік, і тоді теж A M D цим користувалася своїми фішками, і тут є в нас вбудоване відеоядро, як на свій вік, доволі таки хороше. І ось мені цікаво, на що спроможний даний П К з топовим процесором. Давайте подивимося, що там всередині. Корпус виглядає ось так. Я навіть не знаю, що за фірма. У нас наклеїчки, дивіться, Samsung S S D, A M D і G-Skill. І що попереду на ю ес бі-шки три і нуль. Корпус у нас подовгастий, звичайний такий. І так, давайте відкриваємо, знімаємо кришечку. Я його ще не дивився, нічого по ньому не робив. І так, в комплекті у нас кабель живлення. Продавець кинув чотири ось такі гумки, де мають кріпитися десь на корпусі, щоб комп'ютер міг стояти. І, в принципі, все. Ось так виглядає всередині. Давайте розпочнемо з блока живлення. Тут у нас доволі непоганий Chieftec триста п'ятдесят ват. Це у нас S F X блок живлення, тобто він є ось такий маленький і аж на цілих триста п'ятдесят ват. Одне жалко те, що у нього немає ніякого живлення додаткового для відеокарти. Материнська плата, це, як вже казав, F M два плюс, компанія BioStar Hi-Fi A вісімдесят вісім S три плюс. Бачимо, що у нас є навіть радіатор на V R M, що в принципі говорить про те, що навіть щось там можна буде розігнати. Звичайний ось такий кулер, це є боксовий від цього процесора, і навіть дивлячись по тестах, його навіть вистачає. Чотири планки О З У, це ось така G-Skill Sniper, разом у нас шістнадцять гігабайт, це є планочки по чотири, частотою тисяча вісімсот шістдесят шість мегагерц. Пам'ять у нас якого це року?
дві тисячі одинадцятий чи що? Так, пам'ять у нас липня дві тисячі одинадцятого року. чотири модуля разом шістнадцять. Буде інтересно протестувати, чи, наприклад, пам'ять би змогла взяти у нас дві тисячі сто тридцять три, що для вбудованого відеоядра якраз таки буде великим плюсом. Єдине, я не шарю, як відкривається ось ця вся конструкція і де у нас там внизу запханий ес ес ді-шник. Ну, в теорії кришка не повинна би скидатися, якось воно виїжджає чи як. Ага, тут такі дві. Ага, все, зрозумів. Виїжджає ось така рамочка, це у нас для дисководу. І ось внизу, так, напевно, ось таке саме кріплення. Сюди виїжджає. Це у нас корзинка для жорсткого диска. Бачимо, він навіть має такі бокові кріплення. І дійсно у нас тут встановлена, я так зрозумів, штатна ес ес ді-шка. Щось тут було наколхожено, двостороння тут стрічка, але ес ес ді-шка в нас уже не Samsung, а від фірми Pacer, а Pacer на двісті сорок гігабайт. Ну і що ж, яка фігня, я вже хвилин двадцять пробую запустити комп, він просто не запускається. Підключена моя клавіатура, підсвітка не горить, встановлений спікер, нічого абсолютно не пікає. Пробував оперативку різні слоти, одну планку, дві планки, одним словом, абсолютно безрезультатно, батарейку біоса скидував. Ну, комп просто, я не знаю, що мертвий чи як. Так, підключив ліхтарик на телефоні, одним словом, зняв процесор. Камера, напевно, це не передасть, але ось тут, ось тут, ось тут, коротше, по боках такий, не знаю, от, от, отут видно, якісь плями якогось, не знаю, мастила, води чи що. Якщо подивитися на процесор, ну, камера не передасть, може щось буде видно, і, коротше, по краях так само на процесорі є, він якийсь весь блистить, щось, коротше, грім його знає. Я, до речі, написав продавцю на O L X, він мені щойно зателефонував, ну і, типу, пояснив, що, типу, та у мене все працювало, ля-ля-ля та поля, у мене, типу, все ок. І, в принципі, перед тим, як купляти, там були фотографії, що він включений. Єдине, я просто не пригадую, яка там стояла дата того всього добра. Ну, одним словом, ну, фіаско. Термопаста, до речі, якась біла жижа. Ну як, ка пе те вісім, тепер всі пальці, блін, скажем, в тій фігні. Підключив блок живлення, Be Quiet, і хочете прикол, він на секунду запустився, покрутився і все, потух. Тепер е, комп у нас е, не вмикається, точніше, Якщо спробувати, загоряється, нажимаєш кнопку живлення, о, запрацював зараз вже. От, і просто вимикається. Який варіант? Може бути КЗ у нас на материнці, та як блок у нас хороший, сучасний, він має всі захисти, відповідно блок йде в захист. А ця байда не має фактично ні хрена, напевно, хоча б повинно було мати, і відповідно тому в нас нуль реакції. Закинув ес ес ді-шку провірити, і він в хорошому стані, повністю робочий. І на цій ес ес ді-шці є, так як в принципі продавець раніше казав, є чисто встановлена свіжа вінда. Правда, наскільки вона свіжа, я не знаю. Які тут, не знаю, як тут глянути можна по останніх якихось там системних файлах. третє нуль шосте було ось двадцять п'ятого року. Хоч я думаю, що якось глянути можна. Він тут з десять. Да, третього нуль шостого плюс-мінус, я думаю, що він останній раз вмикався. Ну, подивимося, чи є щось в завантаженнях, нічого, зображеннях, нічого. Ну, в теорії він був робочий. Вийняв материнку з корпуса і дивіться, ні, Backlight зараз нормально. Ну, запуск йде, але все рівно спікер у нас не пілікає, абсолютно нічого не видає. Тобто теорія, що там щось замкнуло, десь якесь має коротке замикання, в принципі, відпадає, воно все працює. А що тоді йому бракує, та грім його знає. Розслідування триває і дивіться, у нас загорілось, що є ініціалізація. Капслок нажимаю і реагує. Так, а оце вже цікаво. Хлопці і, напевно, трохи дівчата, дивіться, запустилось і навіть працює. А що за фігня була? О, це так полтергейст получається. Там, до речі, хто помітив, хто ні, з попереднього запуску я був не підключив ЦПУшку, але все рівно блок живлення у нас крутився. Я побачив, що не підключив, підключив, запустив, побачили на кр-, на клавіатурі ініціалізацію, капслок вмикається. І на чудо зараз поставив чотири планочки ОЗУшки. Тому давайте спробуємо запустити, чи піде діло, чи не піде. Зразу можна, та в принципі, тут і на клавіатуру можна, да, є запуск. Е, КМОС failed. Цікаво, а, ну напевно, тому що я, але дивіться, показує у нас вісім гігабайт пам'яті, а не шістнадцять. Лише вісім гігабайт, кстати, показує. Так, а як це так? Мало бути, здається, шістнадцять. Ну, сто відсотків має бути шістнадцять, тому що одна ж планка чотири гігабайта, а чомусь показує лише вісім. Дуже інтересно. Ну так, вісім гігабайт і дві планочки. Так, і дивимося, що у нас тут. Ну да, чотири ікс два, це теж у нас вісім гігабайт. Інтересно. Запустив тепер там тих дві планки, але вже в другому і четвертому слоті. І також все працює. Показує вісім гігабайт. Зараз поставив знову чотири планки і картинки запуску у нас немає. То, господи, що ж, що ж це за фігня така? Дальше.
Далі якісь приколи, запустив так, як було, перша, друга планка, запуску і немає. І при тому, до речі, доволі таки жорст-, жорстко дуже гріється міст. Хоча, брешу, ну типу на палець воно вроді би гаряче, але по факту сорок чотири градуси, а на ві ар ем менше сорока одного. А де запуск? Чому запуск пропав? Коротше, я грім його знаю, що я за чорну магію використав. Ну він тепер знову ні хрена не запускається, вже перетикав знову всю оперативку, зняв процесор, батарейку, ну і все. Типу не реагує, запуску немає. Я прям в шоці. Одним словом, з якогось енного разу системник таки знову запустився. Що за фігня? Чесно, ну я, я не маю ніякого пояснення, чому так, що так. Може підкинути раді інтересу ес ес ді-шку, подивимося, чи запуститься вінда. І запустився він, до речі, після того, як я скину з материнки батарейку BIOS, а треба буде її заміряти, може вона посаджена і видає оту всю херню, але чесно не повинна була би. І ось з ес ес ді-шки вінда запустилася навіть. Навіть працює ей ем ді ей десять сімдесят вісім п'ятдесят кей. Ох, капець, але цей комп виносимо з гри, чесно кажучи, я офігіваю. Та ні, батарейка, в принципі, нормально, три вольта. Ну ось, чотири планки, шістнадцять гігабайт, все завелося. І, до речі, тепер ясно, чому в системних файлах у нас третє червня. Тому що коли скидуєш батарейку біоса, у нас так і є третє число, третє червня, двадцять п'ятий рік після того, як ти скидаєш BIOS. Тому власник полюбе скидував BIOS в теорії, і тому у нас там такі дати. Скільки воно пропрацює, да фіг його знає. Зараз буду пробувати хоче вимикати, включати, вимикати, включати і дивитись, не знаю, стабільність. Може зараз поставлю Аїду, протестуємо під навантаженням, подивимося, що там і як. Так, що у нас? п'ятнадцять хвилин тесту. По ЦПУ датчик у нас сімдесят градусів, по ЦПУ діод шістдесят три. Міст нагрівся до п'ятдесяти дев'яти градусів. ВРМ-ка. Ну, ВРМ-ка взагалі щось холодно. Ну, ближче отут справа у нас є нагрів. шістдесят бачимо. Було шістдесят. А якщо нижче опуститися, то сорок. Тобто у нас більше нагрівається оця частина. А, припікає. Ну, а тут, в принципі, да, тут холодніше. Ну, та не знаю, блін, ну поки працює. Знаєте що? Я розігнав оперативочку. І вона таки поїхала в дві тисячі сто тридцять три, правда, з таймінгами одинадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, тридцять вісім. А при тисячі вісімсот шістдесят шість це у нас ікс ем пі дев'ять десять, дев'ять двадцять вісім. Ось такі у нас результати, правда, затримка піпець, вісімдесят вісім наносекунд, дуже таки багато.
Пам'ять не підводить і взяла дві тисячі чотириста максимально, що можна виставити на даній материнській платі. Хоча у нас на материнській платі ось тут бачимо намальовано дві тисячі шістсот плюс, но що-то у нас в біосі лише максимум дві тисячі чотириста. І що змінилося? Верхній рядок, я думаю, там все в межах погрішності. Єдине, де у нас зміни, це в L-cache другого рівня. У нас збільшилась пропускна спроможність на, на записі і читанні, і так само трошки впали затримки на L-cache другого рівня, а так то в принципі усе без змін. Відеодрайвер, правда, на відеокарточку у нас не стоїть, але вдалося розігнати по частоті з стокових шістсот, хоча має бути з сімсот, до дев'ятсот двадцять, ну і пам'ять тисяча двісті, тобто дві тисячі чотириста там ділиться на два. І в біосі, на жаль, лише можна виставити два гігабайти відеопам'яті, тобто навіть не можна поставити чотири, що трохи журба. А так, відеокарточка у нас має п'ятсот дванадцять уніфікованих шейдерів і, до речі, сто двадцять вісім біт шина, що доволі таки непогано. Так, я не знаю, тепер це все діло треба запхати назад в корпус. Я комп'ютер перезавантажував, включав, вимикав. Здається, воно працює. Не знаю, коротше, треба поставити його назад в корпус і подивитися, як зміниться ситуація. Ну що ж, пацики на моциках, зібрав я комп'ютер, думаю, зараз буде все чітко, все окей. Підключив, включаю, а ніхрена картинки немає. Ну це якась повна шляпа. Коли в розібраному стенді було, блін, я б його разів двадцять перезавантажував, включав, збивав батарейку біоса, тому що там пробував всякі розгони, туди-сюди. Все працювало. Ну, єдиний шанс, зараз спробую скинути ще раз батарейку біоса і запустити. Якщо запуститься, значить це щось, скажімо, з тою штукою. Одним словом, ситуація без змін, запуска немає. І я, я просто гребу, що це може бути. Тут два варіанти. Блок живлення, можливо, або, наприклад, ось тут у нас материнська плата контактує з металевою оцією фігньою. Ну, я чесно дуже сумніваюсь, до того ж комп'ютер якось у власника працював. Да, я, ну, в мене, в мене немає слів, я поняття не маю. Повний, повний пиздець.
One week later.
Що ж, минуло ще приблизно десять днів, до комп'ютера я не заглядав, не дивився. Вирішив, сьогодні щось треба з ним зробити. Витягнув комп'ютер, ну, він був повністю в зборі. Пробую, включаю, включаю, але ні, запуску немає. І тут я його знову розібрав, скинув батарейку біоса, поставив назад, включаю.
І йоб твою мать, він включився. Я, ну, я не знаю, у мене просто слів немає. І зараз я буду знову його пробувати вмикати, вимикати, вмикати, вимикати, дивитися, чи він буде працювати. І є в мене ідея його запхати просто в звичайний ей ті екс корпус і подивитися, як зміниться знову ж таки ситуація. На перезапуск комп'ютер зараз нормально абсолютно реагує. Ось, дивіться, в прямому, скажімо, ефірі. Хоп, картинка поза, картинка погасла, перезапуск. І все нормально появляється, все чітко. От давайте навіть зараз кнопки я його виключу. Включили. Давайте його запускаємо. Так, закрутилося. І бачимо, у нас повністю спокійно йде запуск. І так, півдня я ще скачував танки, в Steam вийшла версія два нуль. І я, чесно кажучи, був здивований на тисячу триста шістдесят шість сімсот шістдесят вісім на самих мінімальних налаштуваннях фактично не іграбельно. І це при тому, що це з ботами. Здається, заходиш в катку, п'ятдесят кадрів, починаєш їхати двадцять, двадцять п'ять, вісімнадцять, фрізи, але через декілька хвилин, в принципі, плюс-мінус воно провантажується, і навіть маємо там тридцять п'ять плюс еф пі ес місцями, но просадки є, і, скажімо так, на відрі тепер танки не поіграєш. Ну що ж, виніс мені цей комп'ютер мозги просто капітально. І як могли бачити, він навіть танки не тянеть, на що я дуже таки, скажем, здивувався. Але це нова версія два нуль, можливо, там є покращена вже графа, і на любому відрі вже, напевно, танки і не запустиш. Коротше, це і тупо, тупо офісний системник, не більше. Ні, підійде для старих ігор, я гадаю, там Skyrim, Oblivion, якогось такого там ігри, там десятий-дванадцятий рік, і то навіть не всі ігри, напевно, дванадцятого року, цей шлакокомп потягне. А так для інтернету, для повсякденного користування взагалі топ. На жаль, я цей П К не про-, не протестував так, як хочу, але, чесно кажучи, ще витрачати час на нього в мене абсолютно бажання немає. Тільки треба розібратися, я не знаю, по сто разів я вже виключав, вмикав, здається, працює, але збирати я його в цей маленький системник не буду. Тому, напевно, зараз принесу корпус, звичайний ей ті екс, запхну його туди всередину, ну і подивимося на результат. Ставив материнку в цей корпус, поки підкинув ось так блок живлення.
І, в принципі, запустився з першого разу. Тому ставлю сюди інший блок живлення, збираємо докупи і буду ще раз пробувати запускати. Ну що ж, встановив блок живлення, до речі, з комп'ютера Pro сімсот сімдесят п'ять сокет. Так, здається, що то просто кнопочка запуск. І дивимося. ес ес ді-шник я підключив. І та нормально, є запуск. Блін, що? Так, потух, якого милого? Якого дідька? Так, а що це було? Ем, окей. Ще раз нажимаємо. Картинка знову є. Тепер йде запуск вінди. Інтересно. Так, кіцік прийшов провірити, чи все окей. Ну, як бачимо, Windows запустився. Що тупо реально проблема була в корпусі, але він ж, ми ж діставали материнську плату. І так само бувало не запускалося. Коротше, чесно, дуже дивна штука. Пройшло ще двадцять хвилин часу, я його виключав, включав, виключав, включав, не знаю скільки разів я за двадцять хвилин це зробив. І кожного разу він запускається і працює нормально. Навіть батарейка біоса нічого не скидує, все дефолтно у нас стоїть. Все окей. Блін, я чесно, я, я взагалі, я, я не шпарю, просто не шпарю, що це була така за фігня. Ну, зараз здається, що все окей. Але виніс мені цей ком мозги, це просто тренда. Будемо на тому завершувати. Контент, я надіюсь, вам сподобався. Запам'ятайте одне, дешеві комп'ютери це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей. Папулічки, па-па.